Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розклад для стрільців на 26 рік. Цього разу я вирішила робити річні викладки для зодіака у різних форматах. І сьогодні на колоді Ленорман подивимось, яким же буде цей рік для жінок-стрільців і чоловіків-стрільців. І перед тим, як ми почнемо роботу, нагадую, що викладка загальна, тому прислухайтеся, що резонує саме вам. За особистим розкладом милості прошу на приватну консультацію. Контакти на екрані. А я вже підготувала карти, щоб не втрачати час. І давайте починати із жінок. Схоже, ви входите в новий рік із такими хвилюваннями або сумнівами, які найшвидше можуть стосуватися питань здоров'я або рідні. І швидше може бути саме про питання сім'ї, особливо її старших членів. І причому ці питання не сьогоднішні, вже певний час, як вони проявлені. Також може бути, що ви зайняті питаннями переїзду і облаштування на новому місці, але, скоріше всього, ці всі історії вже практично вирішені і, скоріше всього, залишаються позаду. Поки що можуть бути напружуючими деякі моменти, пов'язані з роботою або кар'єрою. Можливо, не достає кваліфікації або знань, або немає можливості освоїти щось нове, чи якась інформація для вас на даний момент закрита, і треба подумати, як її дістати, скажімо так. А також може бути якийсь конфлікт, внутрішній або зовнішній, про який насправді ви знаєте. Він може бути пов'язаний із бюрократією, керівництвом або грошима. Саме в новому році на вас чекає вирішення цих питань. Ви знайдете всі необхідні ключики. Хіба що вартує приділити трохи більше уваги бюджету, потурбуйтеся про так звану подушку безпеки на всякий випадок. Можливо, саме це і є у ваших планах, і ви плануєте відкладати певну суму, і це буде дуже правильно. Тому що в новому році можуть з'явитися непередбачувані витрати, які пов'язані з дітьми, наприклад, або з бажанням просто порадувати себе кохану. Загалом новий рік виглядає досить приємним, тому приготуйтеся до того, що більшість проблем залишається позаду і попереду чекають вас приємні сюрпризи. Для когось це може бути налагодження стосунків після періоду напруги, для когось нові знайомства, а для когось новий рік може принести створення сім'ї, народження дітей. До речі, в когось можуть виникнути такі ідеї усиновити, наприклад, дитину. Для тих, хто вже довгий час, можливо, очікував зустріти рідну душу, кохання всього свого життя, можливо, це може статися. Зараз двері в цих питаннях відкриваються. Можливо, такі стосунки спочатку будуть видаватися як щось несерйозне, але згодом є всі шанси перерости в стабільні відносини. Так що не пропустіть того лицаря на білому коні, який вже на шляху до вас. До речі, така зустріч може відбутися десь і в дорозі.
Ну, а для тих, хто ніяк не наважувався поставити крапку в якомусь питанні і весь час ходив по колу, зараз може завершити цю історію. Скоріше за все, це може бути пов'язано з стосунками, можливо, не в надто близькому оточенні. Але, звичайно, не обов'язково. Нагадую, у нас загальна викладка. Ну і ще варто зауважити, що дуже схоже на те, що є дещо приховане, з чим ви заходите в цей рік. І здається, що ця таємниця досить приємна для вас. Бажаю вам, любі мої, щасливого року і переходимо до чоловіків. А ось ви, дорогі мої, не надто переймаєтесь минулим і не перегружаєте навіть собі зайве голову майбутніми подіями. Ви готові використати будь-який шанс, який буде посилати вам світ, із користю, і справді будете здатні прийняти потрібне рішення у потрібний момент. І ті труднощі, які можуть з'явитися на вашому шляху, можливо, пов'язані з роботою, або через якісь новини чи документи, будуть вирішені як не в один, то в інший спосіб. У стосунках може трапитись так, що розумна жінка таки доведе вас до РАЦСу. Хто не знає цю термінологію, мова йде про шлюб або інші справи, які вирішуються бюрократичними установами. І, до речі, шлюб може бути заключений завдяки приємному сюрпризу, адже ви людина честі і відповідаєте і за свої дії, і за свої рішення. Але я сподіваюся, ви пам'ятаєте про те, що це загальна викладка. Тож, іще кілька можливих сценаріїв для чоловіків-стрільців. Можуть бути новини або документи отримаєте, пов'язані із військовими справами. І для декого ці папери можуть бути дещо напружуючими, бо треба буде робити вибір. Але так само ви можете чекати і на приємні листи або приємні новини. Особливо, якщо справи стосуються якихось бюрократичних питань чи пов'язаних з роботою або кар'єрою. Варто зауважити, що якщо ви отримаєте пропозицію до співпраці, то реагуйте швидко, бо ці можливості можуть бути швидкоплинними. Втім, ми вже проговорили ще на початку, що ви будете налаштовані використати в цьому році будь-який шанс, який буде посилати доля. В цілому можна сказати, що ваша увага в новому році буде направлена на кар'єру, роботу, бізнес, на стосунки із жінкою, а також на справи, пов'язані з домом або нерухомістю, причому саме в такому порядку. І, скоріше за все, саме від вас, від ваших рішень і виборів буде залежати, яким чином всі ці питання будуть вирішуватися в новому році. Бажаю вам, дорогі стрільці, щасливого нового року. Не забувайте про зворотній зв'язок і до зустрічі!